Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Це наші громадяни. Південна Корея хоче забрати солдатів армії КНДР, які потрапили в український полон. Уряд Південної Кореї планує провести консультації із Україною щодо передачі північно-корейських солдатів, яких українські військові взяли в полон. Як повідомляє Йонхеп, із такою заявою виступив представник Міністерства закордонних справ Південної Кореї Лі Дже Ун, коментуючи слова президента України Володимира Зеленського щодо двох північно-корейських військових, захоплених у полон у Курській області. Оскільки північно-корейські солдати є нашими громадянами, згідно із Конституцією, уряд планує провести переговори із Україною, якщо вони попросять про видачу в Південну Корею, заявив речник. І ще одна дуже гарна новина, друзі. Вночі Збройні сили України здійснили наймасовіший удар по військових об'єктах в Росії. Це, бачите, це скріншот із відео. В ніч на вівторок, 14 січня 2025 року, Збройні сили України здійснили наймасовішу атаку на російські військові об'єкти, уразивши цілі на відстані від 200 до 1100 км у глибині Росії. Під удар потрапили об'єкти у Брянській, Саратовській, Тульській областях та Республіці Татарстан. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Українські військові знову уразили нафтобазу комбінат «Крістал», де росіяни зберігали пальне для російських стратегічних бомбардувальників Ту-160. Це дуже, друзі, гарна новина. Побільше б так би уражали б рашистську всю цю нечисть і їхні ресурси. Росіяни вишукують слабке місце в обороні Збройних сил України. Що ж, друзі, відбувається на фронті, коротенько. Російські сили на Покровському напрямку проводять перегрупування і намагаються прорватися на захід. Російські підрозділи розширили тактичний клин в районі Воздвиженки і намагаються прорвати оборони ЗСУ. Але зіштовхуються із труднощами на флангових ділянках. Командування противника намагається атакувати на широкому фронті, використовуючи частини 2-ї та 41-ї армії із акцентом на пошук слабких місць в обороні ЗСУ. Сполучені Штати Америки переконують Європу конфіскувати заморожені активи РФ і повернути лише після мирної угоди з Україною.
Адміністрація президента США Джо Байдена в останні дні свого правління намагається переконати європейських союзників конфіскувати близько 300 мільярдів євро заморожених російських активів, щоб це стало важелем тиску на Москву. Про це пише CNN з посиланням на джерела. Високопоставлені помічники Байдена запевняють європейців, що слід перевести заморожені активи на новий депозитний рахунок, який росіянам віддадуть лише після мирної угоди з Україною. Гроші належать російському центральному банку. Вони заморожені з початку повномасштабного вторгнення РФ. Більша їхня частина зберігається у банках ЄС. Арешт активів, на думку американців, мав надіслати Кремлю ось такий меседж. Якщо ви хочете повернути свої гроші, вам доведеться прийти і поговорити. Це правильно, друзі, на мою думку, так і потрібно. Трегубов спростував фейки про ситуацію в Торецьку та розповів про Курахово. Речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов спростував дезінформацію про нібито захоплення росіянами 90% Торецька та розповів про складну ситуацію в районі Курахового. По Торецьку нещодавно розійшлася інформація, яку нам довелося спростовувати. Що там начебто чи не 90% міста захоплено росіянами. Це неправда, це повністю не відповідає даним із місць. Там є українські сили, наші війська чинять опір. Я не хочу вдаватися, в яких районах саме вони там є, але це зовсім не про те, що росіяни там якось перемагають і витісняють українські війська із міста, наголосив він. Щодо ситуації у районі Курахового, Трегубов визнав, що цей напрямок залишається складним для українських сил. Із безпекових міркувань командування прийняло рішення не коментувати ситуацію у конкретних населених пунктах та не розкривати інформацію про лінії оборони. В околицях Курахового йде постійний бій, це важкий для нас напрямок. Ми зараз прийняли рішення не коментувати конкретні лінії оборони, саме тому, що це вже ставить рівень операційної небезпеки для наших воїнів. Завжди, коли воно настільки напружено, йдеться про те, що там треба зберігати логістичні лінії, краще не згадувати конкретні місця, пояснив речник. Ось так, друзі. Росія не має можливості евакуювати жителів інтернату в Суджі, який раніше розбомбила кабами. І ось на скріншоті написано: в подвалі мирні люди, воєнних нет. Да-да-да, друзі. Так вони послухаються, ви, якщо вони не жаліють своїх взагалі людей не жаліють, тим більше чужих. Так що самі себе бомблять. <laughs> Росія не дає зелений коридор на евакуацію жителів Суджі та прилеглих сіл Курської області. Вони хочуть виїхати до Росії, але не мають можливості та живуть в інтернаті. Нещодавно російська армія скинула на інтернат керовані авіабомби КАБи. Про це в етері громадського радіо розповів пресофіцер Української військової комендатури Курській області Олексій Дмитрашківський.
Російські окупанти стоять за 2-3 кілометри від Куп'янська. У Дворічній тривають бої. Російські окупаційні війська стоять за 2-3 кілометри від Куп'янська Харківської області. Про це у вівторок, тобто сьогодні, 14 січня, заявив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, на території селища Дворічне Куп'янського району ведуться активні бойові дії. Російська піхота намагається просунутися та закріпитися. Була присутність ворожих військ безпосередньо у населеному пункті. І на території населеного пункту йдуть активні бойові дії, сказав начальник обласної військової адміністрації. Понад 900 людей відмовляються евакуюватися із Куп'янська, друзі. А що ж вони, чекають руський мір, напевно? Не розумію, що в когось немає грошей виїхати взагалі. Думають, що все воно так минеться, але все ж таки краще нічого немає ціннішого, ніж своє життя, друзі. Тому ось така реальність. Ось такі, друзі, новини. Дякую, що ви додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо, тому що якби не наші воїни, ми були б закатовані або взагалі б нас би не існувало б. Дякую всім за увагу. Поширюйте це відео, підписуйтесь на канал і так далі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, друзі. Дякую ще раз всім за увагу. До наступних відео, до наступних новин.